Доброго дня, з вами компанія Autopark.ua і до вашої уваги надійний японський седан Toyota Avensis 2012 року, має бензиновий двигун об'ємом 1,8 літра та автоматичну коробку передач. Автомобіль дуже ефектно виглядає. Були косметичні підкраси, але нічого страшного. Має гарний доглянутий салон, просторий задній ряд, нічого не затерто. Видно, що за автомобілем доглядали. Має повний склопакет, мультикермо, круїз-контроль. Автомобіль добре заводиться, ніяких помилок немає. Має гарну мультимедіа, круїз та клімат-контроль, підігріви сидінь передніх, коробка автомат, режими їзди. Пробіг даного авто складає 229 тисяч кілометрів. На свій пробіг автомобіль доглянутий. Запрошуємо вас на тест-драйв цього авто. Також ви можете його придбати в лізинг або кредит за адресою Михайла Грушевського, 15А.